Минають дні, минають ночі. У грудні згнила зима, і тихий степовий городок знітився в облозі мовчазних, нерухомих хмар. Нагнав вітер із далеких альпійських гір, через карпатські верхів'я, через Дунай. Прийшло Різдво, зітхали дзвіниці, і промерзло жевріла жура, сум неспокійної землі. Цього року старожили не бачили різдвяних зір, бо небо стояло в сірій сорочці будня. І була мряка. І газетяр теж не бачив різдвяних зір. Він стояв біля ратуші на бульварі і казав мимохідцям: «Може, купите газету?» Іноді мимохідці купували газету, іноді заклопотано проходили, іноді зупинялись і дивились на газетяра. А прийшов він восени, коли було прозоро, коли за кварталами пахли гречки. Але це було так неможливо давно. Це було за народження його прекрасної юності, коли тихий степовий городок стояв перед ним надзвичайною примарою. І він подумав тоді про радість. І врочисто залунало по кварталах: «Радість!» І тоді було, як мигдальні потоки під ударом весняного весла. Це був голубиний заспів до тієї синьої пісні, ім'я якій – життя. Це був новий заповіт, що ми, волхви, бачимо на сході в темну ніч із хрустального Вифлеєму.